Доброго часу доби, шановні добродії. Сьогодні хочу надиктувати ще один е, документ процесуальний, який я подав буквально сьогодні. Це заява про е, кримінальний злочин, е, який кваліфікується статтею триста вісімдесят другою Кримінального злочину України. Це невиконання рішення суду. І цей злочин вчинений керівником юридичної особи з назвою обслуговуючий кооператив, гаражний кооператив Таврія один Красотою Сергієм Степановичем. Саме на нього я персонально подаю заяву про злочин. В чому це заключається? В невиконанні рішення судді Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська Кудрявцевої від дванадцятого травня дві тисячі двадцять другого року по справі щодо не надання мені відповідей на запити на інформацію, що призвело до, скажімо так, до незаконного демонтажу моєї гаражної споруди, яка знаходилась на той момент в гаражному кооперативі Таврія один. Територія даного кооперативу огорожена парканом, територія охороняється. Під час демонтажу е, знаходився сам керівник е, Красота Сергій Степанович безпосередньо. Була охорона, були ще якісь люди, була викликана слідчо-оперативна група. От, але благоустрій, це мафія, комунальна мафія в Дніпрі Корбана Філатова, під прикриттям муніципальної варти чи гвардії, там, ну, тітушні узаконеної, зробили саме такий злочин. Зрізали гаражну конструкцію в гаражному кооперативі. Перед тим хотіли мене примусити до нестатутних відносин. От, щоб я сплачував кожного місяця якісь кошти на якісь незрозумілі транзитні рахунки. Тому саме е, і бул, було подано мною е, до е, Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська позовну заяву. Я знав, що у них на землю немає документів, у них взагалі там, ну, скажімо так, з документами є невеличкі проблеми. Той статут, який у них є, вони його не виконують взагалі.
Той, що є їхнім установчим документом. От, повна вакханалія, просто збираються гроші, просто по безпреділу здійснюється тиск. До того було поміняно керівника попереднього за те, що він не надавав відомості з приводу господарської діяльності даного кооперативу. От, прийшли до влади, скажімо так, нова команда, яку очолив якраз цей Красота Сергій Степанович, і, в принципі, відбувається те ж саме. Хочу зазначити ще дуже цікаві моменти, що стосувалося моєї правової боротьби по факту вже демонтованого гаража. Це, по-перше, я перетрусив відділ поліції, прокуратуру, Бабушкінський суд. З Бабушкінського суда відвівся, точніше, пішов у відставку один суддя, другий суддя був усунутий від виконання своїх обов'язків. Потім всі судді Бабушкінського суду самовідвелися, і справа була передана на Кіровський районний суд. Кіровський районний суд також, скажімо так, перетрусив запитами на інформацію з приводу правосуб'єктності самого, самої установи і суддів, які там працюють. Мені на дев'ять запитів не було надано відповідей, у зв'язку з чим я пішов з позовною заявою до Дніпропетровського окружного апеляційного суду від нашої громадської організації «Багнет Нації». Виграв суд і зобов'язав Кіровський районний суд міста Дніпропетровська надати відповіді на мої запити в повному обсязі. Деякий час цей суд знаходився боржником, на нього було відкрито виконавче провадження. Так що дуже весело, все продовжується. І зараз ми беремось за персоналію цього красоти Сергія Степановича. Заява про кримінальний проступок зачитую наступне, можливо, комусь знадобиться, це саме про невиконання рішення суду. Я, Сергій Філіпенко, усвідомлюючи і беручи на себе всю ступінь відповідальності, передбачену статтями триста вісімдесят три, триста вісімдесят чотири Кримінального кодексу України про завідомо неправдиве повідомлення про вчинення злочину та завідомо неправдиві показання, повідомляю про кримінальне правопорушення, яке підпадає під кваліфікацію частини першої статті триста вісімдесят другої Кримінального кодексу України «Невиконання рішення суду», вчинене керівником юридичної особи з назвою «Обслуговуючий кооператив, гаражний кооператив Таврія один», код Є Р Д П О тридцять шість шістнадцять двадцять шість сорок, Красотою Сергію, Сергієм Степановичем через невиконання ним рішення судді Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська Кудрявцевої Т О від дванадцятого травня дві тисячі двадцять другого року. Справа номер дев'ятсот тридцять два дріб сорок шість шістдесят чотири дріб двадцять один, провадження номер два дріб дев'ятсот тридцять два дріб дванадцять дев'яносто один дріб двадцять два. В частині стягу, стягнення з обслуговуючого кооперативу гаражний кооператив Таврія один на мою користь матеріальну шкоду в розмірі вісім тисяч двісті п'ятдесят чотири гривні вісімдесят дев'ять копійок, це понесені витрати по справі, також сплачений судовий збір у розмірі тисяча вісімсот шістнадцять гривень, а всього це складає десять тисяч сімдесят гривень вісімдесят дев'ять копійок. Детально по факту даного кримінального правопорушення можу повідомити наступне. вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року я звернувся до першого правобережного відділу Державної виконавчої служби у Шевченківському та Центральному районах міста Дніпра, Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеси. Отакий у нас звір є, е, орган, недодержавний орган е, від Міністерства юстиції. Код Є Р Д П О сорок чотири сімдесят тридцять шість двадцять один, класифікатор КВЕД вісімдесят чотири двадцять три із заявою про відкриття виконавчого провадження на підставі виконавчого листа номер дев'ятсот тридцять два дріб сорок шість шістдесят чотири дріб двадцять один з додатком у вигляді оригіналів двох виконавчих листів від нуль сьомого липня дві тисячі двадцять третього року. Копії додаються. дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року державним виконавцем першого відділу е, виконав-, даної виконавчої служби е, Чернишом, Черниш Ксенією Володимирівною було складено постанову про відкриття е, виконавчого провадження номер сімсот двадцять чотири шістдесят вісім двісті сорок дев'ять. Копія також додається до заяви про стягнення з обслуговуючого кооперативу гаражний кооператив Таврія один на користь Філіпенка С В шкоду в розмірі десять тисяч сімдесят гривень. десятого серпня дві тисячі двадцять третього року державним виконавцем Коломейком Дмитром Сергійовичем було складено постанову про відкриття виконавчого провадження номер сімсот двадцять чотири шістдесят вісім нуль тридцять три, копія також додається, про зобов'язання е, обслуговуючий кооператив, гаражний кооператив Таврія один надати у паперовому та електронному вигляді копії на мої запити на інформацію, на які вони не відповіли. Е, Хто захоче прочитати більш детально, я трошки буду скорочувати е, по тексту. Хто захоче прочитати більш детально, заходьте на сайт, тут буде викладена повна, повна версія цієї заяви. Слід зауважити, що виконання постанови у виконавчому провадженні номер сімсот двадцять чотири шістдесят вісім нуль тридцять три на рішення судді Бабушкінського районного суду Кудрявцевої в частині надання обслуговуючим кооперативом відповідей на запит було виконано в повній мірі. Ну, крім оплати штрафних санкцій, встановлених державним виконавцем Коломейком Дмитром Сергійовичем. Він е, оштрафував е, гаражний кооператив. Не знаю наскільки і як, ну, у всякому випадку е, є така інформація. Адже, е, адже Красота Сергій Степанович не поспішає виконувати рішення суду, чим наражається на неприємності з боку державних виконавців. Так, натомість виконавче провадження номер сімсот двадцять чотири шістдесят вісім двісті сорок дев'ять на рішення судді Бабушкінського районного суду про стягнення моральної і матеріальної шкоди у розмірі десяти тисяч і досі не виконано. На важливості належного виконання судового рішення неодноразово наголошував у своїх рішеннях Конституційний суд України. Невиконання судового рішення загрожує сутності права на справедливий розгляд судом. Це речення з рішення Конституційного суду від двадцять п'ятого квітня дві тисячі дванадцятого року номер одинадцять ер пе дріб двадцять дванадцять. Виконання судового рішення є невід'ємною складовою права кожного на судовий захист і охоплює, зокрема, визначений у законі комплекс дій, спрямованих на захист і поновлення порушених прав, свобод, законних інтересів фізичних та юридичних осіб, суспільства і держави. Це з рішення Конституційного суду від тринадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року Номер рішення вісімнадцять р П дріб двадцять дванадцять. Конституційний суд України наголошує, що визначений у законі порядок забезпечення державою виконання судового рішення має відповідати принципам верховенства права та справедливості, гарантувати конституційне право на судовий захист. Невиконання державою позитивного обов'язку щодо забезпечення функціонування запроваджуваної нею системи виконання судових рішень призводить до обмеження конституційного права на судовий захист та нівелює його сутність. Це речення з рішення Конституційного суду від п'ятнадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер два Р в дужках два римське, дріб двадцять дванадцять. Так, йдемо далі. Зараз я тут вам також перегорну. Тут у мене не співпадає, я читаю з комп'ютера, у вас просто картинка на моніторах. Ну, в принципі, тут посилання на документи видно, то можете прочитувати самостійно. Також Конституційний суд України вважає, що виконання всіма суб'єктами правовідносин приписів, викладених у рішеннях суду, які набрали законної сили, утверджує авторитет держави як правової. Дане речення з рішення Конституційного суду від тридцятого червня дві тисячі дев'ятого року номер шістнадцять Р П дріб дві тисячі дев'ять. Крім того, у рішенні від двадцять шостого червня дві тисячі тринадцятого року номер п'ять Р П дріб двадцять тринадцять справа щодо офіційного тлумачення положень пункту другого частини другої статті сімнадцятої і ще низки статей Закону України про виконавче провадження, Конституційний суд України зазначив, що право на судовий захист є конституційною гарантією прав і свобод людини і громадянина, а обов'язкове виконання судових рішень складовою права на справедливий судовий захист. Набрання судом, судовим рішенням законної сили є юридичною подією, з настанням якої виникають, змінюються чи припиняються певні правовідносини, а таке рішення набуває нових властивостей.
Основною з цих властивостей є обов'язковість, сутнісна ознака судового рішення як акта правосуддя. Невід'ємною складовою права кожного на судовий захист є обов'язковість виконання судового рішення. Це право охоплює, зокрема, законодавчо е, визначений комплекс дій, спрямований на захист і відновлення порушених прав, свобод, законних інтересів фізичних та юридичних осіб, суспільства, держави. Невиконання судового рішення загрожує сутності права на справедливий розгляд судом. Це такі висновки е, Конституційного суду України. Беріть собі на озброєння, хто, е, можливо, знаходиться в подібних, в подібній ситуації. Конституційний суд України у рішенні від двадцять шостого червня дві тисячі тринадцятого року взяв до уваги практику Європейського суду з прав людини, який, зокрема, в пункті сорок третьому рішення у справі Шмалько проти України вказав, що право на виконання судового рішення є складовою права на судовий захист, передбаченого статтею шість Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, для цілі якої виконання рішення, ухваленого будь-яким судом, має розцінюватися як складова частина судового розгляду. За позицією Конституційного суду України, висловленою у рішенні від п'ятнадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року, судовий захист прав і свобод людини і громадянина необхідно розглядати як вид державного захисту прав і свобод людини і громадянина. І саме держава бере на себе такий обов'язок відповідно до частини другої статті п'ятдесят п'ятої Конституції України. Раджу всім все ж таки кожного дня, кожного ранку починати з прочитання Конституції. Право на судовий захист є гарантією реалізації інших конституційних прав і свобод і утвердження захисту за допомогою правосуддя. Це абзац восьмий пункту два один пункту, підпункту два один пункту два мотивувальної частини рішення Конституційного суду від двадцять третього листопада дві тисячі вісімнадцятого року номер десять ер дріб двадцять вісімнадцять. Отже, як випливає з наведеного, держава повинна повною мірою забезпечити реалізацію гарантованого статтею п'ятдесят п'ять Конституції України права кожного на судовий захист. Судовий захист Ви бачите, це пояснюють як комплекс, певний комплекс відповідних мір. Також Конституційний суд України, взявши до уваги певні статті Конституції третю, восьму, п'ятдесят п'яту, сто двадцять дев'яту, прим один Конституції України, свої юридичні позиції щодо е, визначення виконання судового рішення складової конституційного права на судовий захист, е, дійшов висновку, що держава, створюючи належні національні організаційно-правові механізми реалізації права на виконання судового рішення, повинна не лише впроваджувати ефективні системи виконання судових рішень, а й забезпечувати функціонування цих систем у такий спосіб, щоб доступ до них мала кожна особа, на користь якої ухвалене обов'язкове судове рішення, у разі, якщо це рішення не виконується, у тому числі державним органом. Ну, в нашому випадку воно не виконується керівником гаражного кооперативу Красотою Сергієм Степановичем. Конституційний суд України також наголосив, що визначений у законі порядок забезпечення державою виконання судового рішення має відповідати принципам верховенства права та справедливості, гарантувати конституційне право на судовий захист, невиконання державою позитивного обов'язку щодо забезпечення функціонування запроваджуваної нею системи виконання судових рішень призводить до обмеження конституційного права на судовий захист та нівелює його сутність. Ось такі висновки робить Конституційний суд е, е, у відповідних рішеннях. Крім того, у рішенні від п'ятнадцятого травня, на яке ми вже посилалися, Конституційний суд України з посиланням на практику Є С П Л підкреслив, що визначене статтею шість Конвенції право на суд було б ілюзорним, якби правова система держави допускала, щоб остаточне обов'язкове судове рішення не виконувалося на шкоду одній зі сторін. Саме на державу покладено позитивний обов'язок створити систему виконання судових рішень, яка була б ефективною як у теорії, так і на практиці, і гарантувала б їх виконання без належних затримок. Ефективний доступ до суду включає право на те, щоб рішення суду було виконане без е, невиправданих затримок. Держава і її державні органи відповідальні за повне та своєчасне виконання судових рішень, які постановлені проти них.
Заходьте, прочитуйте дуже цікаві норми. Чому ми знов і знов посилаємось на рішення Конституційного суду, ми вже пояснювали з цього приводу, адже ці, цими рішеннями дається тлумачення положень Конституції, інколи навіть комплексне у правовому зв'язку з нормами інш, інших нормативно-правових актів. От, а також ці рішення обов'язкові до виконання. На підставі аналізу даних статей, які зазначав Конституційний суд в своєму рішенні, коли посилався на статтю третю, восьму, п'ятдесят п'яту, сто двадцять дев'яту, сто двадцять дев'яту прим. Конституції України, у їх системному зв'язку Конституційний суд України у рішенні від п'ятнадцятого травня констатував, що обов'язкове виконання судового рішення є необхідною умовою реалізації конституційного права кожного на судовий захист. Тому держава не може ухилятися від виконання свого позитивного обов'язку щодо забезпечення виконання судового рішення для реального захисту та відновлення захищених судом прав і свобод, законних інтересів фізичних та юридичних осіб, суспільства, держави. Враховуючи викладене вище, вважаю, що невиконання керівником юридичної особи з назвою обслуговуючий кооператив, гаражний кооператив Таврія один Красотою Сергієм Степановичем рішення судді Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська Кудрявцевої в частині стягнення з обслуговуючого кооперативу гаражний кооператив Таврія один на мою користь матеріальну шкоду в розмірі десяти тисяч сімдесяти гривень суперечить нормам чинного е, національного і міжнародного законодавства, не відповідає принципам верховенства права і справедливості та підпадає під кваліфікацію Кримінального кодексу України в частині положень е, частини першої статті триста вісімдесят другої е, невиконання рішення суду, а саме умисне невиконання рішення вироку, рішення ухвали, постанови суду, що набрали законної сили або перешкоджання їх виконанню, карається штрафом від п'ятисот до однієї тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавленням волі на строк до трьох років. Наразі нагадаю вам, що неоподаткований мінімум складає близько там двох тисяч сімсот гривень.
Так, кримінальний кодекс, далі, далі йдуть посилання на норми Кримінального кодексу. Зайдіть, почитайте, можете брати цілими блоками для своїх заяв про злочин. От тут є посилання на відповідні документи, на е, саму статтю двісті чотирнадцяту в новій редакції, а також на накази Офісу Генерального прокурора е, і Міністерства внутрішніх справ. Не буду я вам цього зачитувати, аби вас не перевтомлювати. Е, Почитайте і вимоги, прийняти, зареєструвати дану заяву, відповідно до положень розпочати внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань впродовж двадцяти чотирьох годин. Тобто, ну, в принципі, все, що прописано в статті двісті чотирнадцятій, ми їм про це нагадуємо. Крім того, нагадуємо про свої права заявника, які передбачені статтями п'ятдесят п'ять п'ятдесят сім і статтею шістдесятою щодо отримання талону повідомлення е, єдиного обліку. От, до заяви додавалися копії виконавчих документів. Ось тут вимагаю. Заходьте, так буде краще, почитаєте безпосередньо на, вже на сайті. А далі буде, далі буде цікавіше. Ми не зупинимось. Такого бути не може, коли в правовій державі приїжджають і по безпреділу знищують власність громадянина. Ми, ми до цього не готові. Ми готові відстоювати своє право і наказувати всіх, хто в тому винен. Так що далі буде, спостерігайте, стежте за нашим.